Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти відео і поговорити з вами про великі або так звані махрові квіти томатиків. А я зустрічаю це явище не перший рік, але особливо в цьому році чомусь дуже пістрить весь інтернет, блогери в Ютубі, в інших інтернет-ресурсах дуже багато можна побачити заголовків, які саме стосуються махрових оцих великих квітів на томатах. Я багато читала про це, багато дивилася про це, і, до речі, з цим я стикаюся не перший рік. От, але ну, нічого такого страшного в цьому немає. Що ось така квітка зароджується, да, це лише означає те, що або дві квіточки разом якось, да, утворилися, ось така у них генетична особливість, і потім буде розвиватися великий гігантський томатик. Але, знову ж таки, в цьому нічого страшного немає. Да? Буде великий просто томат. Томати ми, ми вирощуємо в основному для себе. На салат він дуже класний, піде, були в мене в тому році. Єдине, що коли ми залишаємо цю квіточку, тоді ми маємо розуміти, що буде багато сили забирати саме цей томатик, бо він буде велетнем, да, або дуже крупним, крупним плодиком, і зовсім не підходить до, до сорту. Да? Наприклад, якщо там буде середньо такий плідний сорт, да, то він буде крупненький томатик. І тому він буде просто займати певні сили, займати певний час, поки виросте. Це так само, як, знаєте, ось коронна квіточка на перці. Да? Ми її або прибираємо, або, наприклад, залишаємо. Якщо ми залишаємо, то перчик розвиватися буде набагато повільніше, поки він не викорме оцього свого коронного цвіточка, а в подальшому і плодик. Тому ось так. Зараз я вам покажу свої коронні квіточки на томатиках і е, розкажу, що я роблю з ними. Е, зустрічаються вони як у індетів. Ось бачите, наприклад, да, ось ця квітка, ось вона така йде як соняшник, дуже схожа на соняшник, а це йде звичайна. Е, що я роблю? Я отакі квіти я прибираю. Прибираю, прищіпую. Чому? Тому що, щоб все-таки розвивалися нормальні квіти, квітконоси. Так, ну ось, дивлюсь, бачите, оце, оце, якщо він ось такий, як зірочка, це нормальний томатик, тобто він невеликий. Зараз покажу вам, подивимося. Десь я ще бачила, що в мене їх так прям... Особливо вони зустрічаються, ось подивіться, особливо на сортах. Є і на індетах, але ось на сортах їх більше. Це у мене якийсь сорт, зараз я вам скажу, білий. Це я брала у однієї з колекціонерів томатів. Ну, от я його хочу прибрати. От, а тут уже буде, бачите, ось звичайна така квіточка. А ця йде як соняшник. Вона нормальна, її можна буде і кушати, в їжу вживати, якісь страви з нею робити, але просто вона на себе потягне дуже велику кількість сили томатика. Ось, бачите, ось іще, наприклад, один. Ну, це хай я залишу, подивлюся. Один прибрала, один ні. А далі, ось подивіться, це нормальний томатик. А з цієї сторони, ось подивіться, гляньте, один махровий в мене, бачите, вже відцвів. Ось він такий величенький. Зараз. Ось. І другий, бачите, є. Ось він. Тільки-тільки буде розпускатися. І ось я не знаю, а ці ось, ну подивлюсь, можливо, це і сорт такий якийсь махровий, це брус. Можливо, хтось вирощував, то ви мені, будь ласка, тоді напишіть. Ось, наприклад, який це в мене. Також, ось дивіться, брус. Була квіточка, бачите, зав'язала плодик. І ось такий маленький. Ну тут наче нормальні були квітконоси, не крупні. Хоча оця ось квітка, ні, вона теж не крупна, нормальна. А ось тут, ой, подивіться, що у мене тут, бачите? У мене зрослися, подивіться, скільки квіток зразу. Ось, зараз я наведу камеру, дивіться, який величезний. І от його, мабуть, бачите, ось навіть видно, як вони позросталися. І ось його, мабуть, я таки обов'язково, дивіться, обов'язково приберу. Бачите, прям одна квітка, друга квітка і третя. І всі вони зрослися. І ось я їх, напевно, все-таки прищеплю, бачите, і залишаю ось такі, ось подивіться, бачите, яка вона, навіть чотири квітки, дивіться, один, два, ой, впала вона в мене. Зараз ось подивитись. Один, два, три і чотири. Аж ось отак от, бачите? Ось така вона у мене величезна, я її приберу. Оце звичайна квіточка. Так, бо е, вони будуть зрощися рости, тому ну, це не дуже добре. Так, далі, далі. Ну, от з'являються у мене також таких квітів, і в цьому році чомусь їх дуже багато, не знаю чому. Так, а ось в теплиці такого явища я не зустрічала. Ось подивіться, також, це в мене іде, це хто у мене зараз? Феєрверк. І ось дивіться, тут нормальна йде кисть, а ось тут, подивіться, також буде зроща, бачите, ось зрослися квіточки. Тому я так само його, напевно, ось гляньте, навіть видно, як воно отут все-все, бачите, позросталося. Ось. Тому я його так само зараз я, напевно, приберу і навіть не буду. О, так, і залишається у мене ось така кисть. А оця, яка не розквітла, ось бачите, ось така величезна, вона дуже на оцю буде схожа. Тобто я її прибираю, щоб вона і сили не забирала у томатиків, От, і розвивалися інші квіти. Так, і ось подивіться, у мене, бачите, я думаю, відзніму вам відео, розкажу. А насправді, подивіться, що в мене тут твориться. Дивіться, і ще один такий. І це то, також феєрверк в мене. Так, давайте я його зараз також трошки приберу. Чомусь воно так все позросталось. Опа, так обережно його. Ой, таку квітку прибрала. Ну, нічого, будуть іще квіточка. Е, зачепила, бачите, і ось цю маленьку квітку. Ну, нічого. Але подивіться, скільки в мене, от зараз я так на землю покладу, дивіться, скільки в мене велетнів, бачите, вийшло. Ну, ось такі квіти, так, звичайно, їх краще прибирати. Подивіться, скільки тут зрослося, так, і, ну, толку від них, ясно, що ніякого не буде і користі. Але займати вони будуть дуже багато сили у томатиків. Тому ось так. І ось у мене, а ні, тут вже будуть нормальні. Така гілочка, все. Ну, ось, бачите, ось так от воно і формується. Чим це зумовлено? Ну, я не можу сказати, але кожного року вони є. Ось на таких детермінантних зараз подивлюся. Ну, тут наче все добре, ось вони квітнуть. І таких от немає. Зараз я подивлюсь. Тут пройдусь, ось дивіться, гляньте, вже бачите, томатики вже зав'язують свої плодики потрошку. У мене різні. Є і картопляного такого сорту. Так, тут нормальні. Угу. Добре. Так, фацелія квітне. Так, це ось також, бачите, томатики. Ну, в принципі, ось тут в мене вже немає. Ось в теплиці я взагалі такого не спостерігала, знаєте, щоб були ось такі квіти. Ось подивіться, це в мене чорний принц. Ось уже тут зав'язано. Тут друга вже кись почала в'язати. Так, а тут тільки ось одна, перша, далі друга, знову пасинкувати. Ось дивіться, якийсь пасинок виріс величезний. Треба пасинкувати, але зараз одягну спочатку рукавички, бо потім дуже важко відмити руки від томатів. Ось, тільки но прищипнула і вже грязні руки. То ось так. Ну, ось таку, таке я вам коротеньке відео відзняла зі своїх томатиків. Ви побачили, що у мене вони також є, але я їх не залишаю. Тому що я вважаю, що хай будуть краще такі звичайні томатики розвиватися, так, зі, зі звичайних квітів. Ну, хочете, можете залишити собі от раді експерименту, спробувати, як у вас буде із такими квіточками. Шкоди ніякої, ще раз кажу, на томати це не, немає. Я проводила в тому році такий експеримент, залишала. Він плодон... О, гляньте, ще один пропустила. Він утворює плід, бачите, ось який. Це він у мене от квіт, і ось така у нього Ніжка також велика, і ми її отак прибираємо. От, е, значить, ніякої шкоди немає, але просто він буде займати е, більше часу для свого формування, і для інших томатиків, ну, якби воно, знаєте, тормознеться. Вони будуть трошки пізніше і утворюватися, і дозрівати, і формуватися. Тому, звичайно, вирішувати вам. Але ще раз кажу, ну, катастрофи тут ніякої немає. Це не якісь там отруйні, бо дивишся блогерів і щось там отруйне, і щось там геномодифіковане, знаєте, роздувають таке, щось незрозуміле. Тому не ведіться на це все, вирощуйте свої томатики, і вони вас будуть тільки радувати. А з цією квіточкою вирішувати тільки вам, чи залишити її, чи не залишити. Якщо це у вас перший рік, я вам раджу зробити такий невеличкий експеримент на одній рослинці, залиште, і ви подивитеся, як вона буде розвиватися, ця рослинка і томатики на цій рослинці, і вже будете робити свої висновки. Адже слухати всіх ми можемо, але навчатися ми маємо самостійно. Тож бажаю всім всього самого-самого найкращого, гарних вам томатиків, нехай вони вас тільки радують. Бережіть себе, всім до побачення!